Доброго дня, шановні <clears throat> одинадцятикласники. І я почну сьогоднішній урок от з цієї формули, яку ми з вами розбирали, коли готувалися до контрольної роботи. Я вам розповідав про хвильові властивості світла і про те, що існує дифракційна гратка, от, і формула, яка дозволяє, наприклад, нам знайти довжину світлової хвилі, знаючи сталу дифракційної гратки, кут і номер максимуму дифракційного. Тобто світло – це хвиля. І Генріх Герц говорив, що безсуперечно світло – це хвиля. Але ж, діти, ми знаємо, що іноді світло себе веде як дискретна частинка, ну, тобто не подільна, тобто як частинка. А як це все поєднати, діти? Що відбувається? Ну, діти, ви дивилися на багаття? Або ви дивилися на яскравий-яскравий вогонь? От вчені вирішили ввести таке цікаве поняття абсолютно чорного тіла. Ну, в принципі, абсолютно чорного тіла не буває, тому що воно в будь-якому випадку буде випромінювати, і його випромінювання залежить лише від його температури. Але, діти, у вас у 33-му параграфі, нам додому буде параграф 33, є такий запис. Абсолютно чорне тіло – це фізична модель тіла, яка повністю поглинає будь-яке випромінювання, що падає на нього. Ось, діти, із введенням цього твердження і почала зароджуватися квантова теорія. Квантова теорія – це та частина і розділ фізики, про який ніхто нічого не знає, але намагається нам все розказати. Квантова фізика. І от, діти, все було б добре, коли почали дивитися і досліджувати спектральні картинки випромінювання абсолютної температури, абсолютно чорного тіла в залежності від температури, почали енергію цю за одну секунду з площі поверхні абсолютно чорного тіла. Для кожного кольору, подивіться, при певній температурі утворювалась своя картинка. Ось подивіться, який хороший, красивий тут діаграмний малюнок залежності енергії від довжини хвилі. Рисунок 33.1 на сторінці 187. Ну і експериментальні дослідження показали, що розподіл цієї енергії точно залежить від довжини хвилі. А як цю залежність знайти? А як її описати? А нам треба її описати. І от вчені не могли цього зробити. Ну, я надзвичайно сильно, мені подобається вчений, про якого я зараз вам розкажу.
Це Макс Планк. Так от, Макс Планк восени 1900 року, він, німецький фізик, до речі, він нарешті встановив формулу, яка пов'язує довжину хвилі, частоту та енергію випромінювання абсолютно чорного тіла. Формула суперова, проста, але вона просто прекрасна. Дивіться, енергія дорівнює H ню. Відповідно, або H C на лямбда. Ось така формула. Да. Отут є, діти, така величина H. Справа в тому, що коли Планк працював і виводив математичний вираз залежності енергії від довжини світлової хвилі, він зрозумів, що оці порції дискретні енергії, вони, діти, називаються, по-перше, квантами енергії, їх назвали, от звідки квантова фізика, тобто порція, дискретна порція квант. І оце H в честь Планка назвали сталою Планка, стала величина, 6,63 на 10 мінус 34 степені, джоуль на секунду, діти. Оце дуже важлива стала величина, тому що нам з вами треба буде цим користуватися. Ну і справа в тому, що руку до зародження квантової теорії, значить, руку до зародження самого поняття кванта як порції енергії доклав і Альберт Ейнштейн. Ну, він розглянув властивості цього теплового випромінювання. І він згодом назвав оцю частинку, дискретну частинку світла, він назвав фотоном або квантом світла. Тобто квант світла — це і є фотон. Ну, я тут напишу, щоб ви не заплутались. Квант світла — це і є фотон. Фотон. Ну, а тепер, діти, давайте подивимося, які ж властивості мають частинки світла. Тобто, які властивості мають фотони. Це важко уявити. Тобто зараз ось ми все тут, горять лампи, світить сонечко. А це все, діти, фотони, тобто кванти світла, дискретні частинки, які мають енергію і свою довжину. Отже, ми з вами домовляємося. Так як частинка світла або квант світла, або фотон поширюється в просторі, наприклад, то перша властивість: фотони, вони, діти, не мають заряда. Їхній заряд дорівнює нулю. Маса фотона дорівнює нулю. Фотон є безмасовою частинкою, тут написано у вас на сторінці 188. Ну, відповідно, швидкість фотона, це, діти, закономірно дорівнює швидкості світла і дорівнює 3 на 10 у 8 метра на секунду, адже фотон — це є квант світла або світлова частинка. Ну, як знайти, діти, яка залежність між швидкістю фотона, ну, швидкістю світла, і частотою та довжиною хвилі? Дуже проста залежність. Лямбда помножити на ню. Це супер формула, дуже гарна формула. Я вас прошу запам'ятати. Але не слід плутати швидкість поширення світлової хвилі в речовині із швидкістю руха фотона. Фотони в речовині рухаються від атома до атома, поглинаються ним і знову випромінюються. Тут є така ремарочка. Енергія фотона, четверта властивість, ми вже з вами написали. H ню або HC на лямбда, відповідно в джоулях. І запам'ятайте сталу Планка 6,63 на 10 мінус 3 четвертій степені. Ну і відповідно, якщо фотон — це частинка, тобто квант світла частинка, то існує імпульс. Імпульс. А імпульс фотона P маленьке дорівнює енергія на швидкість, або дорівнює H ню на C, або дорівнює H поділити на лямбда. Ну і відповідно вимірюється кілограм метр на секунду. Ось одиниця вимірювання. І шоста властивість. Фотони випромінюються в разі переходу частинки речовини із збудженого стану у стан з меншою енергією. Діти, я вас дуже попрошу, оця квантова теорія, значить, будови світла, оце поняття фотона, поняття дискретності світлової частинки і те, що зробив Макс Планк, і йому, звичайно, потім уже розширив і, значить, досліджуючи теплове випромінювання, Альберт Ейнштейн, дало поштовх до розвитку нового погляду на світло, на оточуючий нас світ. От, дало, в принципі, можу я так сказати, поштовх до створення квантової фізики. І це дуже цікавий і важливий матеріал. Значить, ваше завдання прочитати параграф 33, обов'язково переписати те, що в мене на дошці, ну, воно є у вас в книжечці на сторінці 188. Ну, і я хотів би, щоб ви мали записану сталу Планка 6,63 на 10 мінус 3 четвертій степені джоуль на секунду і пам'ятали, що це саме та величина, яка є коефіцієнтом пропорційності у зв'язку між енергією і довжиною світлової хвилі. Дякую вам, діти, за увагу. Бережіть себе і до зустрічі!